Чи я мудак, що погрожує подати на сестру до суду після того, як її дитина знищила мій геймерський комп'ютер за дві тисячі доларів, бо вона сказала, що я мав захистити квартиру від дітей? Оригінальний пост одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, Reddit. Мені двадцять п'ять і я на межі. Пишу сюди, бо моя сім'я вважає мене Гітлером за те, що я стою на своєму. Я двадцятип'ятирічна студентка-програмістка і серйозна геймерка у вільний час. Живу сама в однокімнатній квартирі, яку облаштовувала роками. Я довго відкладала, щоб зібрати свій ідеальний П К сетап. Три монітори, механічна клавіатура, ергономічне крісло, все як треба. Загалом він коштує понад дві тисячі доларів.